Дійсно, на медицину, як завжди, вісімнадцять і два десятих мільйона. З вісімнадцяти і двох десятих мільйона знову ж таки левова доля десять з половиною мільйонів спрямовується обласній клінічній лікарні. Крім обласної клінічної лікарні, сума коштів виділяється і для онкодиспансеру на придбання дефібрилятора, і на придбання електрозварювального хірургічного апарату для зварювання тканин.
Сьогодні ми виділяємо кошти, виділили вже кошти, я там не пам'ятаю скільки, але десь біля мільйона гривень теж, по-моєму, на обласний онкоцентр. В першу чергу, сьогодні чули, там обладнання, яке дороговартісне, якесь треба чотири мільйони, от на наступному сесії ми будемо виділяти. Я озвучив, що після сесії на наступному тижні, я думаю, що в нас буде спільне таке ще засідання, де ми це питання будемо обговорювати разом з депутатами, разом з адміністрацією і будемо шукати шлях, як його вирішити.
Ми не будемо шукати інші варіанти, десь переносити онкодиспансер. Він повинен бути тут. Перш за все, що людям добиратися на лікування. Друге, це сьогодні медперсонал. І третє, вже люди якось привикли до цього. Тому і депутатський корпус, і голова обласної державної адміністрації ради, ми прийшли до, до одного знаменника, що на слідуючій сесії виділяємо чотири мільйони коштів для придбання відповідного обладнання е, діагностичного, яке зможе сказати і показати, що дійсно у людини є проблеми із здоров'ям. А у дальнішому виділення коштів вже принаймні на документацію, на добудову є. І таким чином щороку по мільйонів десять вкладати, два-три роки і буде лікарня.